Привіт, доброго ранку. Так, спортсмен дід Василь готовий до поїздки до Одеси. О, так. Це коза Мілка. Мілка, ти вже снідаєш, так? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ах ти така Мілка. Ну, добре. Все, до побачення. Водичка є. Треба свіжою налити. Коза не п'є вчорашню воду. Так, добре. Де моя охорона? Так, де моя охорона? А, о, спить охорона. <laughs> О. Так, ну що, треба їхати. До побачення. Побачимось.